Росіяни наступають майже по всій лінії фронту, атакують одразу на декількох ділянках. За даними Генштабу, за минулу добу відбулося шістдесят шість бойових зіткнень. Окупанти йдуть у штурм під Куп'янськом та поблизу Лимана. Там ворог атакував українські позиції тринадцять разів, майже вдвічі більше. двадцять сім атак відбили наші оборонці неподалік Авдіївки. Загарбники намагаються оточити місто, атакують з півдня та півночі. За даними Генштабу, Збройним силам України вдалося відбити усі ворожі атаки у цьому секторі. Намагаються просуватися росіяни неподалік Мар'їнки. Ще одна стратегічна ціль ворога на східному фронті – Часів Яр, містечко на заході від Бахмута. Росіяни намагаються будь-якою ціною прорвати українську лінію оборони. Про оперативну ситуацію там поговоримо з Олегом Калашніковим, пресофіцером двадцять шостої артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Пане Олеже, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго вечора, Україно.
Пане Олеже, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація біля Бахмута, як проходить доба на цій ділянці фронту?
Ну, ворог не розраджує собі. Він намагається нас контратакувати на двох таких основних напрямок. Головний напрямок, звичайно, для нього це Часів Яр, це напрямок Богданівка. І також для нього є другий пріоритетний, це південний напрямок, а саме Кліщіївка, Андріївка. Ну, Кліщіївки він більш такий зосереджений. Продовжує наносити вогневе ураження артилерійськими засобами і мінометними також. Тобто е, намагається досягти хоч будь-яких успіхів, однак Сили оборони України, треба визнати, відбивають всі його атаки.
В Інституті вивчення війни повідомляють, що ми маємо на Бахмутському напрямку тактичний успіх, успіх на схід від Кліщівки. Е, наші війська зайняли місцевість лис-, лісисту. Раніше вона була під окупантами. Так повідомлялося. Можете підтвердити чи спростувати цю інформацію?
Ну, добре, значить, я почну трошки здалеку, але закінчу вашим питанням. Е, так, значить, маю сказати, що взагалі-то е, оці штурмові їхні дії, вони досить таки динамічні. Є е, моменти, коли вони займають наші позиції, є моменти, коли ми відбиваємо з наших позицій або займаємо інші позиції. Тобто це така тактична обстановка на фронті, на будь-якій ділянці активній фронту. І вона, б так сказав, більш цікава безпосередньо командирам тих підрозділів, які знаходяться, ну і також командування ОТУ. Щодо Кліщіївки, то ми можемо спостерігати досить таки дійсно активні дії з нашої сторони. І дійсно ми маємо успіх в просуванні, звільненні деякої нашої території. От відби, ми відбили з деяких позицій дійсно ворога і, звичайно, їх зайняли. Однак хочу сказати, що обстановка дійсно дуже динамічна. Так як кажуть, це гойдалки. Сьогодні ми якісь позиції зайняли, завтра вони. Ну, це тактичний рівень, звичайно.
Пане Олеже, під Авдіївкою окупанти відмовляються йти у наступ. Таку інформацію я цього тижня бачив на різних інформаційних ресурсах. Чи спостерігаєте такі самі випадки і на Бахмутському фронті?
Ну, щодо цього я маю сказати, що воно постійно у нас тут спостерігається. Дійсно, є такі випадки, вони і раніше були, в минулому році були, коли дехто з них вже і дезертує, і намагається ухилятися від безпосередньо участі у штурмових діях. Так, вони мають місце і неодноразово.
Тобто прості рядові російські військові не бачать перспектив у цих от наступах? Ну, принаймні, якась їх частина.
Ну, вони, я, я би так сказав, що вони бачать тут свою смерть. Безпосередньо це ті, котрі перебувають на е, лінії зіткнення, е, котрі мають вогневий контакт з нашими підрозділами, причому не тільки стрілецький вогневий контакт, а ті, які підпадають і під артилерійське, і під мінометне ураження, і також під ураження F P V дронами. І вони розуміють, що дійсно тут чекає смерть у них, навіть якщо вони перебувають в своїх окопах чи бліндажах. І ті, у кого вже здають нерви, а, або ті, які не заточені на війну, тобто маємо визнати, що є люди, які люблять воювати, є професіонали, от, а це такі звичайні мобілізовані, ну, вони дійсно дають, так сказати, задню і намагаються самі себе врятувати. І бачать своє спасіння свого життя саме в дезертуванні або навіть у відмові виконувати наказ командирів йти на штурм.
Пане Олеже, а як загалом зараз діє ворог? Чи змінилась його тактика? Е, як погода впливає на інтенсивність атак?
Ну, погода взагалі того дійсно має впливати на інтенсивність атак, вона і впливає. Однак маємо сказати, що останнім часом вони мають команду безперервних штурмових дій. Мабуть, це пов'язано з політичною обстановкою в самій державі, мабуть, з тими, що наближаються вибори. От. Однак дійсно, якщо погода не сприятлива, якщо вона є потепління, якщо земля розставша, ґрунт такий в'язкий, то, звичайно, використовувати механічну складову, особливо важку техніку, і навіть навіть ті ж полегшені броньовані машини дещо важкувато. Однак, тим не менше, коли дозволяє ландшафт, коли дозволяє все ж таки ґрунт, ворог намагається додавати до своїх стандартних нам вже звичних штурмових груп невеличких, то що були вісім-дванадцять чоловік, зараз він намагає час від часу навіть намагається нас штурмувати до роти, в складі до роти. От. Але взагалі він все ж таки дотримується малих штурмових таких загонів. Однак ці загони підтримуються і бойовою броньованою технікою, як вогнем, так і десантування з них відбувається, також і танками. Тобто можна сказати і так, і так.
На початку нашої з вами бесіди ви сказали, що ворог намагається рухатися в бік Часового Яру. Чому саме в напрямку цього населеного пункту? Чим він такий важливий для ворога?
Я би так сказав, що, по-перше, він важливий саме політичним рішенням. Ну, це я кажу вам свій погляд, тому що все ж таки вони мають показати перед виборами якісь більш-менш конкретні успіхи. До того ж, ми знаємо, що давно вже стоїть задача виходу на адмінкордони Донецько-Луганської області. А якщо вже брати з військової точки зору, то це саме такий наш укріплений район, це такий рубіж, який перешкоджає ворогу просування далі, це до Краматорсько-слав'янської конгломерації, також звідси буде загроза загроза безпосередньо і Константинівці. Тобто для них є пріоритетним. Якби вони так мислять, якби вони змогли взяти наш цей рубіж, у них би далі відкривався би такий оперативний простір дальшого їхнього наступу. Також, якщо б вони змогли тут просунутися, то, звичайно, тут же йде на загроза на південний фланг, там же, там де Кліщіївка, Андріївка, тобто нам би складніше було б перебувати і на цьому безпосередньо фланзі. Ну і, звичайно, з Часового Яру їм легше було би е, знищувати наші мирні міста, тому що е, дальність їхньої артилерії, бо вона під, підтягнулася і, звичайно, могли би вражати наші безпосередньо мирну інфраструктуру, наших вбивати мирних мешканців. Це вони дуже так роблять, і я би навіть сказав, з якоюсь такою потаємною любов'ю роблять.
А щодо безпілотників, яка інтенсивність зараз використання Б П Л А ворогом?
Інтенсивно. Як тільки дозволяє погода, то безпілотники працюють інтенсивно. Як працює безпосередньо їх Б П Л А-розвідка, яка може підніматися до п'яти тисяч висота польоту, але висота, але, звичайно, це залежить знову від погодних услов, від відомості. Ну а на першій лінії дуже щільно працюють F P V-дрони. Вони їх дійсно використовують досить значно і в великій кількості.
Дякую вам дуже, пане Олеже, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора. Я нагадаю, це був Олег Калашніков, пресофіцер двадцять шостої артилерійської бригади імені Романа Дашкевича.